Ес Бе У затримала рецидивіста агента Еф Ес Бе, який готував удари по Дніпру за допомогою джі пі ес-маячків. Його основним завданням був пошук і передача локацій волонтерських фондів та реабілітаційних центрів, де відновлюються поранені воїни Сил оборони. У подальшому він мав залишити поблизу них джі пі ес-трекери для наведення російських ракет та ударних дронів.
Зловмисник раніше притягувався до відповідальності за розбій, крадіжки і тяжкі тілесні ушкодження. У поле зору російської спецслужби фігурант потрапив ще до початку повномасштабної війни, коли перебував у виправному закладі на території Покровського району Донеччини. В лютому дві тисячі двадцять третього року на нього дистанційно вийшов співробітник Еф Ес Бе і запропонував співпрацю. На той час рецидивіст вже вийшов на волю і проживав у Дніпрі. Він об'їжджав місцевість і фіксував на телефон будівлі, біля яких помічав українських військових та волонтерів. Розвідувальну інформацію відправляв своєму куратору на месенджер у вигляді фото, відео, відміток на Google-картах з описом позначених об'єктів.
Контррозвідка Ес Бе У затримала фігуранта та провела комплексні заходи для убезпечення українських локацій в зоні ворожої розвідактивності. Під час обшуків у агента виявлено комп'ютерну техніку, джі пі ес-маячки та смартфони із різними сім-картами для законспірованих контактів з Еф Ес Бе. Слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Наразі він перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.